Доброго дня, друзі! Вітаю на уроці навчання грамоти. Тема уроку: буква «Ї», позначення нею сполучення звуків «й», «і», звуковий аналіз слів, читання слів, опрацювання віршів. Відкрийте у підручнику сторінки п'ятдесят, п'ятдесят один. Погляньте на малюнок і скажіть, хто на ньому зображений. Правильно, їжак. Діти, послухайте зараз уважно, як я вимовлю це слово, та скажіть, які звуки ви чуєте на початку. Їжак. Правильно, звуки Й та І. Злиття цих звуків Й І на письмі позначають буквою Ї. Велика буква Ї, маленька буква Ї. Давайте опрацюємо звукову схему до слова їжак. У цьому слові два склади. Перший склад – це буква Ї, яка позначає злиття звуків м'якого приголосного Й та голосного І. Наступний склад жак. Він наголошений, наголошений голосний звук А і тверді приголосні Ж та К. Давайте поглянемо, що схоже на букву Ї. Ось таке брязкальце, дитяча іграшка та ліхтарик. Ї – тринадцята буква українського алфавіту. Чистомовка. Повторюйте за мною. На-на-на, настала вже весна. Ні-ні-ні, раді ми весні. В'ї, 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 прилетіли солов'ї. Ає, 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 весняна пісня лунає. Давайте разом прочитаємо пари слів. Мій, мої, гай, гаї, твій, твої, свій, свої, край, краї, звичай, звичаї, врожай, врожаї, трамвай, трамваї. Зупиніть відео та прочитайте пари слів іще раз самостійно. Прочитаємо разом наступні слова. Їхав, поїхав, заїхав, виїхав, доїхав, приїхав, поїзд, поїздка, приїздити. Прочитайте слова іще раз самостійно. Назвіть спільну частину у кожному стовпчику. Поставте відео на паузу.
Діти, розгляньте малюнок. Спробуйте передбачити, про що йтиметься у вірші. Зупиніть відео. Послухайте вірш за Анатолієм Камінчуком. Трамвайчик. Їде, їде мій трамвайчик. У вагоні лис і зайчик. Бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик. Їде в зоопарк трамвайчик. Дітки, скажіть, чи справдилися ваші передбачення? Давайте разом з вами прочитаємо цей вірш. Їде, їде мій трамвайчик. У вагоні лис і зайчик. Бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик. Їде в зоопарк трамвайчик. Діти, скажіть, будь ласка, а як ви розумієте слово трамвайчик? Правильно, так ласкаво називають трамвай, громадський транспорт. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Діти, розгляньте малюнок. Скажіть, що на ньому зображено. Як ви думаєте, про що йтиметься у вірші? Послухайте вірш. Ігор Січовик. Їде зайчик у трамваї і довкола поглядає. Тут підходить їжачок і питає: ваш квиток. Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Діти, чи справдилися ваші передбачення стосовно вірша? Скажіть, чи знаєш ти, як називають пасажира, який не купує у транспорті квиток? Правильно, у народі таких людей називають зайцями. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Зупиніть відео. Послухайте вірш Микола Возіянов. Чиї ручаї? З гірки бігли ручаї. Дід спитав їх: ви чиї? Нічиї, нічиї, гомоніли ручаї. Цілий день і цілу нічку ми розшукуємо річку. Мій дідусь лопату взяв, шлях до річки їм проклав. Заспівали ручаї: річко, ми тепер твої. Зупиніть відео та прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Додатково зупиняйте відео. Просте. Про що йдеться у вірші? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, ручаї поспішали до річки. Інтерпретаційне. Чому дідусь допоміг ручаям? Творче. Що б ви намалювали у своєму малюнку? Оцінювальне. Чи правильно вчинив дідусь? Практичне. Які поради ви дали б своїм друзям, які також живуть поруч із ручаями? Вправа яблунька. Оберіть яблуко, яке ви повісите на дерево. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.